Вправа тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять. Сума трьох чисел дорівнює шістнадцять цілих вісім десятих. Перше число у п'ять разів більше за друге, а третє більше за перше на три цілих шість десятих. Знайди ці числа. Ну що ж, давайте тоді міркувати. Я пропоную це завдання робити, використовуючи рівняння. Найменше з цих чисел, оскільки перше у п'ять разів більше за друге, а третє більше за перше, це друге число. Давайте ми його скажемо, нехай воно дорівнює х. Записуємо тоді нехай друге число дорівнює х, дорівнює х. Тоді перше число, ну, записуємо дорівнює п'ять ікс, так, а третє, третє сказано більше за перше на три цілих шість десятих, ну, а перше у нас п'ять ікс, а третє тоді пишемо п'ять ікс плюс три цілих шість десятих. Так, ну, але оскільки сума у нас дорівнює шістнадцять цілих вісім десятих, то тоді отримаємо яке рівняння. Пишемо, оскільки сума трьох чисел, трьох чисел дорівнює, записуємо шістнадцять цілих вісім десятих, то маємо. Ну що ж, нам треба записати тоді, що перше число, а це п'ять ікс, додати друге число, а це х, додати третє число, а це п'ять ікс плюс три цілих шість десятих, Разом дорівнює шістнадцять цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, а зараз давайте тоді додамо всі ці ікси. Дивіться, п'ять іксів і п'ять іксів це буде десять іксів, а тут є ще один ікс, то всього буде одинадцять іксів. Пишемо одинадцять ікс плюс три цілих шість десятих, це дорівнює шістнадцять цілих вісім десятих. Є? Ну а тепер шукаємо одинадцять ікс. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо одинадцять ікс тоді дорівнює. Від шістнадцять цілих вісім десятих треба відняти три цілих шість десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що х тоді одинадцять ікс тоді дорівнює. Давайте я тут продовжу. одинадцять ікс дорівнює. шістнадцять мінус три це буде тринадцять цілих. Далі вісім десятих мінус шість десятих це буде дві десятих. Ну а тепер дивимося, як нам знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х дорівнює добуток або тринадцять цілих дві десятих треба поділити на відомий множник або на одинадцять. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте куточком поділимо, щоб дізнатися, чому дорівнює частка. Записуємо тринадцять цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на одинадцять. Ну що ж, тринадцять ділимо на одинадцять, це буде один. один на одинадцять це одинадцять, віднімаємо. тринадцять мінус одинадцять це буде два. два менше, ніж одинадцять. Ціла частина частки тоді у нас дорівнює одиниці. Зносимо два. двадцять два ділимо на одинадцять, це буде два. два на одинадцять це двадцять два. Віднімаємо. Остача дорівнює нулю. Тобто ми кажемо, що х у нас дорівнює одна ціла дві десятих. Є? Ну що ж, тобто ми знаємо, що х у нас дорівнює одна ціла дві десятих, тобто друге число у нас дорівнює одна ціла дві десятих. Ну а тепер знаходимо всі інші числа. Записуємо тоді отже. Перше число дорівнює, дорівнює. Треба, перше число ми записували п'ять ікс, то це треба п'ять помножити на одну цілу дві десятих, і це дорівнює. Ну, п'ять на дванадцять це буде шістдесят.
А тут у нас є один нолик, один розряд, відділяємо, тобто нуль відкидаємо в кінці і пишемо, що це буде шість. Так? Тоді друге число. Тоді в нас просто дорівнює одна ціла дві десятих, бо це просто х. Так, а третє. У нас сказано п'ять ікс плюс три цілих шість десятих, то пишемо а третє п'ять, що множиться на одну другу, одну цілу дві десятих плюс, ми писали три цілих шість десятих, і це дорівнює п'ять на одну цілу дві десятих ми вже множили, це буде шість, додати три цілих шість десятих, це буде дорівнювати дев'ять цілих шість десятих. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо перше число. Перше. Це у нас шість. Друге. Це у нас одна ціла дві десятих. Так, третє. У нас число дев'ять цілих шість десятих. Ну що ж, ось таке завдання з десятковими дробами, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.